Привіт, малята! Я рада вас вітати. Ось і новий день прийшов. Діти, яка у нас пора року? Так, у нас з вами осень. Діти, а давайте зараз з вами разом подивимось на малюнок.
Що ви бачите на малюнку? Так, це овочі. Які ви овочі тут бачите? Так, у нас тут помидор, огірок, цибуля, картопля, капуста та морква. Помидор якого кольору у нас? Червоного. А форми якої? Круглий. Огірок якого кольору у нас? Так, зеленого кольору. Він довгий. Цибуля якого у нас кольору? Жовтого. А форми якої? Кругле. Картопля якої форми у нас? Так, кругла. А кольору якого? Коричневого. Капуста якого кольору? Зеленого. А форма якої? Кругле. Якого кольору у нас морква? Так, жовтого та оранжевого кольору. Молодці. Діти, а де наші овочі зростають? Так, на городі. Хто їх вирощує? Люди вирощують. Так? Молодці. Подивіться, будь ласка, на город, скільки багато грядок. Там ростуть у нас капуста, перчик, огірок, багато-багато овочів. Діти, їжте багато овочів і будете здоровими.